Всім доброго дня. Ми вийшли чуть-чуть на вулицю, вийшли до 7-Eleven. Хочемо взяти Red Bull. Ми ось тут чекаємо. Такі пальми гарні. Йдемо купимо Red Bull. Давай, дідусь, скоріше. Нічого, ми на середину станемо і скоріше буде, якщо ми сюди перебіжимо. Гляньте, які ж машинки тут їздять. Не дешеві. Бізнес. Просто бачите, як спокійно, нема багато машин, дорога чиста. В Майамі то дуже так багато, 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 багато. А в Голлівуді ні. Дивіться, як ростуть кокоси. Скільки багато кокосів. Може, доспіють, коли ми будемо виїжджати. Зая, давай пройдемо. Нікого нема, машин нема, то можемо пройти. А от то наш готель, в якому ми жили попередній рік. О, на сонечку тепло. Як ростуть пальми, зайка? Ага, у них такі, бачиш, як ящики землею, тому вони так ростуть наверху. Ми як їдемо додому, як їхали додому попередній рік, ми заправлялись, бо ми були двома машинами, а цього року тільки Лисунька машиною, а ми літаком. Так що ось так, заходимо в 7-Eleven. Так, почекай на сонечко. Буся йде візьме, хоче взяти Джулії попкорн, вона просила. А нам я візьму Red Bull. А де ж є попкорн? Я не бачу. Там морозиво не потрібно нам солодко. Так.
Nah, nah.
Напевно, ось тут попкорн. Візьму її фісташки. Двоє фісташок. А можна взяти? Окей, маленькі беремо. Можемо і зернятка взяти. Я не знаю, які добрі. Так, хотіла бабусі взяти з солею. Я думаю, може, ці і солені, може, і ні. Так що попкорн вона хотіла, а де ж є попкорн? Ось такий. I'm sorry. Не бачу, тільки такий попкорн. Ще раз. Але є Red Bull. Не бачу Red Bull. А, ось тут. Все, ми йдемо на біч, до океану, але мої вже всі пішли. Тільки бабуся ззаді, я пішла футболочки взяти Олежикові, тому що він пішов роздітий, тільки в маєчці. Зараз глянемо, як там, тому що зараз тут вітер дуже. Не знаю, чому такий вітер, але дуже вітер. Ресторан, тут бар. Біля океану бар, можна купити коктейль, можна купити juice. Все. Боже, скільки людей багато. О, все. Така голуба доріжка і така ж сама вода.
Тут рушнички дають і забирають.
Бабуся, дуже зимна вода.
То не йти в воду, лягати загоряти. А Олежик де є? Наші купаються. Сунька і Джуля, і хвиля накрила. А там Олежик з дошкою. Ось тут Олежик. Ура! Вау! Ух! А тут дівчата. Ася, бачите, от такий гарний замочок.
Ще одне відео.
Вау! А ну скажи щось нам на YouTube канал. Що скажеш?
Бабусь, можна
Можна. Підписуйтесь, скажи так, ставте нам лайк і будьте з нами. Для того, що Джуля старається, щоб щось вам показати. Так, зайка? Тримай, Буся відкриє. О, ту-ту-ту-ту, є.
Алло. Оце було тут.
Так.
Це було на моєму
Так. А диви, яка рибка велика буде.
А ну що буду купати цим великим?
Давай сюди, бабусі дай маленьку.
Бери, яку?
Давай мені зелену. Ні, ти бери зелену, бо в тебе купальник зелений.
Ти бери. І це бере зелене. Яке?
Пурпур. А тобі зелену.
І я беру це голови.
Давай.
О! Подиви!
Ого, тільки легенько, щоб лопатка не вирвалась, пісочок піде в очко. Джуляся, що треба сказати? Кажи, дякуємо, що ви нас дивитесь, так? Зая.
Так.
Кажи, ми всіх любимо і надзвичайно нам приємно, що ви підписуєтесь, ставите нам лайк. Так? Так. Наша Джуляся, зараз ми таке велике відерко і такий зробимо великий замок. У-у. У. <laughs> А скажи, будь ласка, всім, куди ми вчора їздили?
Walmart.
А що купляли?
Купляли. Мені вчора татуся купив такі ногті Walmart.
Угу.
І потім я нечайно, коли я клеїла їх, я нечайно себе взяла клей.
<laughs> А де наш Олежик?
В воді.
З ким?
Татусю.
Де ж вони далеко заплили? От то хлопці, мамуся загоряє.
І shark з'їжджає. Shark їсть.
Shark? Най Бог борони, ти що? Каже, що акула, най Бог борони. Трошки.
О, граба, давай.
Зараз бабуся переверне, зробить, дай бо бабуся.
Ні, ні, ні.
А ну, але потрібно втрамбувати, щоб воно було.
Чекай. О, бабуся, не бачила. О, сердечко.
Ну.
Чекай.
А от дядько що робить?
Це то?
Дядько. Дядько робить нам такі. А ну. Пу-пу.
Отак, почекай, грама.
Так. Так, а ну. О, дивись, яка велика вежа. Вежа.
Почекай, давай будемо грати цю ігру. А ти береш і маєш назад, і там вже стали, знаєш?
Угу.
Окей, давай будемо грати цю ігру. Давай. О, і. Бери твою лопатку, грама.
Ми вже йдемо до басейну. Вас беремо з собою. Наші вже пішли, Джуля, Лисунька. Пішли. Ой, пішли вже до басейну. Так що ми теж йдемо. Яка краса! Ось тут такий є барчик. Я все <laughs> люблю йти сюди, в цю сторону. Можна баскетбол пограти. Дивіться, яка краса. Боже.
Хочу взяти одну гілочку для Джулясі принести. Вона скаже: "О, бабусю, дякую, що ти мені принесла квіточку". Вона каже, квіточка, на все каже квіточка. От такий листочок їй такий понесу. Дяді я Джулі урвала листочок, бо вона каже квіточка, вона любить всі квіточки. Приїхали на дев'ятий поверх на басейн. Джуляся є тут, Олежик теж десь є. О, там Тарасю. Hello! Джулія! А я тобі принесла квіточку. Прошу.
Я вчора пробував.
Прошу.
Вчора пробував.
Прошу.
Куда ти що
Мама знімає на голову.
Олежку, засуну я зараз, зайка, так. Олюня, а ну покажи нам чик-чик-чик, буль-буль-буль. Як ти гарно робиш буль-буль-буль. Покажи, бабусь. На відео, ага, на Ютубі покажи. Дивись, як Олежик робить буль-буль-буль. Догори ножки, дивіться. Молодець. Опа!
Там маліки сидять, залазь, там якісь діти сидять.
Вау, Джуля, ну ти. Давай, стрибай, Джулян. Джуляся, стрибай. Раз, два. Пуль, давай біжи в водичку. Давай, зайка. Джуляся, йди.
Ага.
Ну замотай ноги.
Зараз потім десь до вечора сиділи, поки вітер не впаде.
Тарасько, ну що їх
Такий басейн для дорослих. От наш готель. 43 поверха. Хто запитував, Life Resort and Resident. Бачите, яка краса, ось такий є колір води океану. Така водичка дуже-дуже-дуже чистесенька. Сьогодні, бачите, трошки вітер більший, але теплота. Просто вітер, що в океан далеко не можна зайти, не можемо зайти, але просто красота. Дивіться, яка краса. Скільки ще людей на океані.
Хочу вам приблизити чуть-чуть, так, щоб ближче було. Бачите, скільки, то вже в нас п'ята година. Вода дуже гарна, дуже зелена, зелена. Я не знаю, чи камера вам передає таку красу, але вода дуже класна. Теплесенька. Вода тепла, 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 тепла. Дуже сильно тепла. Дуже багато людей і на басейнах, і там. Так що їдьте, відпочивайте, і все буде супер. Людина без вітаміну Д не може існувати, так що потрібно сонечко вживати. Хочу закінчити на такому класному виді оце відео і всім сказати, що надзвичайно раді, що ви є з нами, що ви нас дивитесь. Всіх цьомаємо, любимо і хочемо, щоб ваші мрії збувались, щоб ви теж могли поїхати разом з дітками, з онуками і відпочити. Надзвичайно нам приємно, що ви є з нами. Залишайтесь до наступного відео. Будьте з нами і всім цьом, цьом, цьом.